Значить, сидимо ми за столом. Пасха якраз була, то було десь пару тижнів тому. І тут мій родич, я не буду казати точно, який родич, так гордо сів, так, піднявся, так, знаєш, підтягнув <clears throat> ремінь на животі і каже: Зеленський так зробив, що тепер всі свята будуть в одну дату, так як католики. А я такий: Ти мені хочеш сказати, що пацан, який все життя говорив по-русски, який з руського регіону, який тільки недавно вивчив українську мову для своєї політичної кар'єри, в якого цілий офіс президента євреї, який сам являється євреєм, який ні в яку диру, ні в яку, ні генетично, ні історично, ні культурно не є українець, без будь-якого вибору, без питання людей, без ніякого референдуму, без нічого, взяв і поміняв свята, які на Русі були понад 1000 років. Отако сам щолкнув і поміняв свята. Окей. Ясно. Ми тепер в такому світі живемо. Класно. Так що ті пацанчики, ті пацанчики, які взяли в руки зброю, які є православні, які зараз воюють, які зараз вмирають, яких кидають в полях, закопують десь там, взагалі вибору не мають. Народ взагалі вибору не має. Україна є правова держава і взагалі от, просто, от, я не знаю, святиня всієї демократії. Окей. Ясно. Кльово. А що слідуще? Що буде завтра? Завтра Зеленський скаже і вийде і скаже: всі носимо труси на голові тепер. Всі українці. Окей. Ясно. Добре. Ви з тим згідні? Дайте мені знати, коротше. В мене зрив мозку, коротше. Ідіть подивіться ліпше поезію моєї дружини Романія. Романія Poet. Там, коротше, ну, набагато більше всього має сенсу. Бо я взагалі, коротше, запутав. Я запутався.